Цього разу замовили огляд на стороні ГДР в минулому. Біля Ерфурта, Арнштадт. Оглядатиму Renault Master 2017 року, 2.3 мотор, 180 тисячами пробігу, L2H2, високий довгий, версія Руспас, 7 сидінь з водієм. Продавець, скоріш за все, німець, тому що акценту в розмові по телефону не відчувалося. З того, що він розповів, машина в прекрасному технічному і оптичному стані. Мікроавтобус цей з першої руки, з одного хазяїна. Цінують цей мастер 10 800 по нетто. Така собі ціна. Не дуже дорого, але й не дешево. Якщо стан буде такий, як описували по телефону, то в принципі ціна не захмарна. Під'їжджаю вже до Ерфурта. Зараз побачимо, наскільки відповідає опису по телефону його стан. От, походу, ми приїхали. Зліва фірма, де знаходиться мікроавтобус.
Jetzt befindet sich das Ziel auf der linken Seite.
Ну нічого, такий стан. На перший погляд. Хоч ворота на фірму відкриті, але з продавців нікого поки що немає. Тому буду обдивлятись поки машину ззовні. Спереді.
Не ганяли на йому, нічого у нас не оббито. Обійшов навколо і хочу сказати, що недоліків зовсім небагато. Зараз я покажу все, що побачив. Почнемо спереді. Отут на склі, якщо придивитись, є такі дві мікротріщини. Не видно, щоб він десь впирався. Оббитостей на капоті і на решітці на передній майже немає. Ну, подряпини заполіруються на фарі. На склі лобовому ось є скол отакий. Але тріщин в боки від того скола немає. Зверху він не заважає. Гума у нас відсотків, напевно, 80 або й 90. N плюс S. По правій стороні мікроподряпини. Нема що і показати особливо. Ось отут є мінімальна вм'ятина. Фарба від чогось залишилась. І отут знизу. Ото і все. По правій стороні більш нічого немає. Так, поріг цілий, ніде не подовбаний. Йдемо назад. Права половина задніх дверей має вм'ятину тут. Ось такої проекції видно, так? Незначна вм'ятина. Отут видно, колись щось впиралося. Плавна вм'ятина така. І фонарик він має тріщину звідси до відси. Все ззаді там ціле, вм'ятин немає. А з лівої сторони я взагалі не бачу дефектів жодного. О, камінцем он. Мікровм'ят така дурниця. Так, ліва сторона абсолютно немає пошкоджень. Нема що й показати. Підножка ця ціла на диво. Давайте заглянемо, що там знизу робиться.
Все сухо. Пройдусь ще товщиноміром, хоча я бачу, що тут нічого не фарбувалося. Багато часу на відео таке витрачати не буду, по одному кліку зроблю на елементі і достатньо, бо тут нічого не фарбувалося. Так і є. Фарба в оригіналі. Так, нічого, нічого не фарбувалося. Зовні мікроавтобус непоганий. Залишилось дочекатись продавця, перевірити в ходу, перевірити мотор, коробку. Якщо технічно буде теж нормально, то непоганий бус. Так, ключики мені дали, будемо перевіряти машину в ходу. Всередині теж непогано виглядає він. Не прибита машина, видно, що машина з одного хазяїна, то ще й з охайного хазяїна. Давайте спочатку спробуємо, як він на холодно заведеться. З півтичка заводиться і добре працює рівно на холодно. Зараз від'їду звідси спочатку. Угу. Ручник тримає. Зчеплення бере вчасно. Йдемо, подивимось, що там під капотом робиться. Мотор хоч працює добре, рівно, але патрубок, як бачите, в мастилі. Ну, там все далі ніби сухе. Рідина охолоджуюча свіженька. Візьму на його заглушу, щоб обдивитися.
Ну що, під капотом можу сказати, що для огляду його ніхто не готував, тому що оцей патрубок, скажімо, запотівший в мастилі, можна було помити, і ніхто б не знав, що на йому мастило, бо знизу там нічого немає під ним. Так весь мотор сухий. Коробка теж суха. Десь, може, пропускає хомут трохи. <clears throat> Ну що, детально я оглянув і крім цього патрубка більш ніде мастила немає. Мотор знизу сухий, коробка суха. Гризунів не було. Безшумка всюди ціла. Зараз ще заведу ще разок мотор. Зараз прогрію його трохи, проїдусь. Попробую, чи патрубки не дує. Кришечку всмоктує. Патрубки треба на гарячу. По слідах використання можу сказати, що для 180 тисяч, як для буса, це непогано. Брудний хтось їздив, брудний пас безпеки. Але в загальному то салон чистий, кермо не зношене, рукоятка теж не затерта, педалі добре виглядають. Куліса не розболтана, сидіння не просажені. Непоганий стан загальний. Так, ще тут подивлюсь дно.
Так, мастило, можу сказати, що не гонить. Воно було б і ззаді, коли гнало би. Все сухо. Давайте відкриємо бокові двері. Подивимось тут ще. Ось тут буває іржа, буває тут пошкодження. Але в даному випадку все добре. Ще ззаді подивимось. Вантажний відсік. Прибрати треба, а так непогано виглядає. Робоча машина ідеально бути не може, але стан непоганий. Стакан он не потовчений. Все ціле. Ні, є вон тріщинка. Карта пасажирських дверей ціла, не пошкрябана. Ну, така от машина. Загальний стан непоганий. Так, одів номери. Зараз перевіримо машину в ходу. Ну, що можу сказати? Оберти бере добре.
Без керма, без рук. Їде, нікуди не тяне. Прогрів мотор добре, проїхався. Кришку як втягувало, так і втягує. Ну, мастило є, да, на патрубку інтеркулера, але це запотівше просто зверху. Нормальна ситуація для цього мотора. Патрубки не дує, все нормально. Можна рахувати машину перевіреною. Так, на ходу машину перевірив, залишилось ще номер кузова перевірити, тому що бувають різні ситуації. Не раз вже було в мастерах, що вся машина ціла, нормальна, а номер кузова згнивший повністю. Ну, слава Богу, тут все нормально. Комплектація шиб, всіх деталей. 2016 рік. А перша реєстрація 17-го. Нічого не димить. Вихлопа синюватого немає, слава Богу, масло не палить. Все, огляд проведено. Сьогодні п'ятниця, в понеділок приїде замовник огляду забирати мікроавтобус. Зараз вийшло 500 євро завдатку терміново, а в понеділок готівкою оплатить мікроавтобус. Номери транзитні і оформлення вивозу для подальшого отримання ПДВ йому, я домовився, зробить продавець. Тому все домовлено і на цьому огляд завершено.